Ta Tarachine-moi.
А це була чуттєва Kizomba, як і обіцяли, ранок буде танцювальним.
Ну а хто танцює з нами та хто розкаже про цей танок, зараз дізнаєтесь.
Ріта Равадо – інструкторка з кізомби міжнародного класу. З дві тисячі чотирнадцятого року активно займається розвитком цього стилю танцю в Україні. Три роки тому отримала премію «Жінка третього тисячоліття» у номінації «Перспектива України». Рік по тому увійшла в топ сто успішних жінок України за розвиток творчої сфери. Разом з тим, кандидатка юридичних наук має музичну освіту. Марк Ентоні Шепард – міжнародний інструктор з кізомби. Приїхав із Торонто, Канада. Зараз живе у Києві, де одним з перших почав викладати цей напрям соціальних танців. Також виступає у якості діджея на багатьох міжнародних фестивалях в Україні та за кордоном. Організатор одного з найбільших танцювальних фестивалів з кізомби в Україні. Юлія Лісогор – керівниця проєктів та бізнес-аналітик Чернігівської ай ті-компанії. Танцями захопилася шість років тому. Починала із сальси, потім захопилася бачатою та кізомбою. Відтоді обрала кізомбу як свій основний танцювальний напрямок. Активна учасниця українських фестивалів з кізомби.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Good morning.
Hello, hello, good morning.
Ми е, знаємо і розуміємо, що Kizomba для України досить молодий напрям соціальних танців. Марк один з тих, хто почав тут впроваджувати це. Марко, розкажіть, будь ласка, взагалі, як все починалося і що можете сказати про кізомбу, описати цей танок?
Uh, well, Kiz- uh, Kizomba um, is an
Kizomba – це африканський танок, який бере свої початки в Анголі.
um, and started with samba.
Він починався з самби багато років тому.
Very.
Kizomba, як танок і музика, з'явився на початку дев'яностих. Він поширювався Африкою, а потім в Португалії, потім вже всією Європою. Тож зараз це один з найбільших і найпоширеніших танцювальних стилів у Європі.
В Україні наскільки, вели-, наскільки велику популярність вже за ці роки змогла Kizomba захопити?
It is very popular.
Kizomba дуже популярна. Спочатку це була бачата, далі сальса. Kizomba наразі доволі новий стиль танцю в Україні протягом останніх чотирьох-п'яти років. І наразі це не один з наймасовіших стилів танцю в Україні. Але Kizomba наразі, як і будь-який стиль танцю, розвивається. Існує два види – традиційна Kizomba і ще один стиль, який ми називаємо вуличні танці. В Україні вуличні танці найбільш популярні. Музика чіпляє, а танці дуже динамічні, і українцям це подобається.
Ukrainians love it.
Пані Ріто, до вас питання. Як ви до цього дійшли? <laughs> І який стиль більше вам подобається? Я вже розумію, що є традиційний, є більш європеїзований. Для вас що більше?
А, на самом деле, э, дошла я очень интересно, э, по образованию вообще юрист. Вот, и, в принципе, э, наверное, это то состояние, ощущение э, души, когда ты пробуешь, да, танец, ты понимаешь, что э, сейчас вроде бы это просто как хобби, ну, окей, позанимались, поработали, там, начали танцевать. И в какой-то момент э, я для себя приняла решение полностью поменять кардинально свою сферу деятельности. Я ушла в танцы, потому что этот танец для меня стал значить намного больше, чем просто техника, обучение и так далее. Потому что если будет дальше еще у нас интересные вопросы с вашей стороны, я расскажу немножко более детально, что на самом деле Kizomba дает.
Так от, що дає?
Что дает? А, ну, как вы заметили, это танец э, мужчины и женщины, партнеры и партнерши. И здесь очень важно это взаимодействие. У нас э, партнер ведет, партнерша следует.
А, В жизни, когда мы сталкиваемся с тем, что начинаем обучаться танцу, или приходят к нам люди обучаться танцу, а, наверное, первая проблема женщин, наших женщин: я могу все сама.
Я все сама. Я все сама, я знала.
Да, да, да.
Вона дивилася просто і вирішувала, що зробити далі.
Я, я все могу сама, я, я вот должна угадать, я должна сделать, вот, а, это движение, этот шаг, вот, да, вот, вот именно это. И вот тут, в принципе, и есть а, то состояние, когда вам нужно а, через призму танца, через призму ощущения своего тела дать вам возможность, это женская энергия, женская гармония, следовать и подождать, услышать мужчину. И в данном случае а, вы это делаете через танец. А вы начинаете по чуть-чуть, потихонечку, не все большими м, э, семимильными шагами, но вы начинаете слушать. И в данный момент а, сразу с первого урока магии не происходит, конечно, но если вы э, танцуете больше полгода, год, вы начинаете даже видеть трансформацию некоторых ощущений в жизни, как вы начинаете меняться как женщина. Это относится уже и к вашим определенным отношениям в семье, это и ваше взаимодействие с мужчинами даже.
Тобто жінка стає трохи м'якшою.
Да, совершенно верно. Вы становитесь, э, ну, опять же, глобально прям не так, что, знаете, волшебная палочка, вы так пришли одна, да, вышла другая абсолютно. Но в любом случае вот это вот состояние вы через танец, э, вы даете возможность быть женщиной, себе самой, танцуя. И после этого потихонечку вы в любом случае это состояние переносите в жизнь. Вот эта магия, которую, которая есть, она, м, ну, наверное, на сегодняшний момент она бесценна. Потому что многие женщины приходят, и они говорят, что а, мы там по профессии юристы, экономисты, а, а, бухгалтера, абсолютно, да, то есть абсолютно разные профессии. Вот, я уже слишком старая для этого танца. Я слышу, да, у нас очень есть разный э, возрастной абсолютно э, диапазон, есть двадцать лет, есть тридцать лет, есть пятьдесят лет, когда женщины приходят, только начинают. Или, ой, я там не могу, я деревянная, у меня ничего не получится. На самом деле нужно, э, первое, верить в себя, второе, дать себе возможность все-таки попробовать, и третье, конечно, в дальнейшем это по чуть-чуть э, наслаждаться этим. И дальше, соответственно, уже происходит все обучение и так далее.
Але все ж таки, не можна ж просто прийти з вулиці і починати їх танцювати. Потрібна якась база танцювальна.
Конечно, конечно. Нужно, ну, в любом случае э, нужно пройти этап, то, что вы должны посещать занятия, вы должны приходить в школу. То есть э, состояние, которое мы сейчас говорим, оно уже приходит после, если вы уже эти этапы начинающего уровня проходите, э, средний уровень, есть высокий уровень. А, есть у нас вот таж- также мероприятия, которые проходят в Украине, мы будем тоже об этом говорить, вечеринки, а, фестивали, но нужно учиться.
Головне взагалі спочатку прийти хоча б.
Нужно прийти. Первая проблема – нужно собраться, встать с дивана дома и, и прийти.
Так, і піти щось робити.
Это, это, в принципе, если вы уже себе сделали такой при- приятный подарок, что вы себя настроили и вы пришли, поверьте, это уже залог успеха. Потому что э, есть такая ситуация, что люди: ой, я устал, ой, я на работе, ой, у меня дети и так далее. У меня тоже дети, двое деток. Вот, два сына, и поэтому, в принципе, я прекрасно понимаю, что такое, когда нужно еще приготовить покушать, э, сделать уроки и так далее. И, ну, нужно понимать, что это требует времени.
Але от ви кажете тільки з жіночої точки зору, але мені цікаво, чоловіки, скільки їх стільки ж, скільки жінок, тому що без пари, я так розумію, так, ну, це, це танок не можна танцювати.
Так. Да.
І ще, а чоловіку ще важче відкритися настільки, от,
Можливо, це питання
Да.
от це робити.
до Марка буде. Скільки чоловіків чи охоче йдуть танцювати Kizomba в Україні?
У нас не вистачає чоловіків.
Yeah. Um, um, I've been dancing
Я танцюю більше п'ятнадцяти років. Починав із сальси, але зараз танцюю кізомбу. І навіть у сальсі у східноєвропейців, поляків, росіян, українців є багато талановитих танцівників. І коли дівчата почали займатися цими танцями, вони швидко захопилися. Як наслідок, дівчата з України вважаються найкращими танцівницями кізомби в Європі.
for Kizomba um, in Europe.
But men's.
But the men, they have some
Їм є над чим працювати.
to, uh, to do. Um, in my experience, it's more of
З мого досвіду, це культурний аспект. Не так багато чоловіків танцює з юнацького віку.
a dance from young, right?
Що скажете, Юлія, про Чернігів? Вже ви можемо так локалізуватися трохи, кажемо загалом про Укра... в Україні. Що можете сказати про Чернігів? Наскільки тут багато чоловіків і жінок, які хочуть займатися кізомбою?
А, насправді в Чернігів Kizomba прийшла а, десь біля п'яти років о, як напрямок. І е, на сьогодні трохи е, рух цей призупинено, але я сподіваюся, що за допомогою Ріти та Марка ми зможемо це відновити більш динамічно. А, насправді чоловіків в танцях в Україні, в Україні значно менше, ніж жінок. А, але я вважаю, що е, фраза «чоловіки не танцюють» – це лише тому, що вони не, про, не спробували цього зробити. Бо відчуття того, що жінка в твоїх руках рухається саме так, як ти хочеш, це, я вважаю, дуже, ну, велике відчуття для е, хлопця, чоловіка, тому що він може повести її саме так, як хоче він.
Хоча б тут можна взяти гору над жінками.
І це, І е, це е, саме той важливий момент зрозуміти, прийти, спробувати себе в цьому. Якщо е, хлопці пробують, якщо їм вистачає е, часу, бажання е, дійти саме до того, щоб вести е, дівчину вірно, так, щоб вона йшла саме так, як треба, то е, переростаючи цей момент, вони стають дуже гарними партнерами. І жінки в Україні, дівчата, вони просто в черзі стоять, щоб потанцювати з такими партнерами.
Я вважаю, що просто у нас різний темперамент, тому що чоловіки в Україні звикли, як там козаки танцювали, гоп, гоп, гоп. От такого всього це зробити, це ж важко. Це ж не, ну, настільки близький танок, так? Я ж розумію, що...
Але ж вони, вони танцювали, розумієте? Більшість чоловіків аргументують тим, що чоловіки взагалі не танцюють, це не чоловіча справа. Але е, згадаємо з історії, е, весь час танцювали люди.
Ні-ні, я просто кажу про близькі танці, а не кажу про...
Ну, діапазон можна збільшувати, зменшувати від бажання.
Збільшувати, так? А от загалом у нас, до, до речі, в студії вже були соціальні танці і не один їх різновид. Kizomba ще не було. Так от хотілося б дізнатися, чим принципово відрізняється Kizomba від інших, так, від інших соціальних танців.
Як з першого погляду розрізнити їх взагалі?
Well, um, I, based on, I think for, especially for the Ukrainian,
На мою думку, українським чоловікам Kizomba допомагає стати більш впевненими, адже українські чоловіки сором'язливі, коли справа стосується танців.
um, when it comes to a dance, and so
Kizomba допомагає побудувати їм тісні зв'язки, набути впевненості, побудувати відносини в суспільстві. І кізомбі легко навчитися за дев'ять-дванадцять місяців, якщо ви регулярно займаєтесь. У той час, як на інші стилі танцю ви маєте витратити два-три роки, щоб майстерно танцювати ту ж сальсу чи бачату. Kizomba трохи легша.
regular classes.
То зрозуміло, що йому легше навчитися і потрібно ще менше часу. У вас ходять, я так розумію, і сімейні пари, і окремі.
Да, конечно, конечно.
Це настільки близький танок. Я хочу повернутися до цієї теми.
Да, я все-таки поняла, что вам нужно этот момент узнать. Хорошо, я, я расскажу.
Мені потрібно, ну, мені цікаво просто, наскільки чоловіки, коли відпускають свою жінку на такі танці, ревнощі є?
Да. Да. Да, вот, например, как, как, как меня, да.
От, ну, от, наприклад, на
Розкажіть на власному
<laughs>
вашому прикладі.
прикладі.
В принципе. Ну, на самом деле, а, я сейчас, наверное, попробую чуть-чуть поломать этот стереотип определенно, а, потому что когда действительно первый вопрос, который люди приходят и задают, вот которые вот пришли на занятия, просто в школу, увидели видео, то посмотрели танец, возникает вопрос, Вы так близко танцуете. Как? Это, это же, это же очень близко, это же очень интимно. Это же чужой мужчина, чужая женщина. То есть что, что, что делать, как, как объяснять, почему я хожу на эти танцы, меня муж не пустит, э, жена не пустит и так далее. Но буду говорить так, что в любом случае нельзя говорить сейчас четко о, под одну э, гребенку, назовем, да, что вот только так и так. Есть проблемы с ревностью у людей. Из-за этого, бывает, люди не могут продолжить танцевание, потому что вторая половинка либо не танцует, либо увидела этот танец, и она не понимает, либо он не понимает. И, конечно, э, сказать, что не теряется процент людей из танцев из-за того, что возникает эт- эта ситуация, и, да, она возникает. А, Идем дальше. А, Если все-таки вы занимаетесь уже, да, и вы понимаете, что а, пространство мужчины-женщины находится, да, очень близко, но когда вы начинаете в процессе обучения слышать, что вы должны сделать, вы должны стоять э, определенно, да, в позиции, вес, перенос веса у вас происходит над вашими ногами. Вы должны...
Голова думає про інше, коротше кажучи.
Я вот, спасибо.
Абсолютно.
На самом, на самом деле, на самом деле, да, совершенно верно.
Жінки розуміють друг друга просто.
Ну, забегая наперед, у вас э, первоначально поставлено очень много задач. Ну, будем говорить, когда вы только обучаетесь. И вы понимаете, поверьте, вы понимаете в этот момент, вам, вам нужно на ногу не наступить, чтобы девочка ай, не сказала, да, и не стала палец свой гладить, потому что ей больно. Вам нужно повести э, партнершу на этот шаг, вам нужно поставить рамку, вам нужно поставить корпус, вам нужно э, поставить голову, извините меня, подбородок.
Так от, до речі, угу.
Очень много задач. Девушка, вот, допустим, Юля у нас тоже хорошо танцует, очень прекрасно. Поверьте, буквально ей достаточно будет тридцать секунд, чтобы это сразу почувствовать и понять. Она может и отшить. Она может прекратить танец, если это неприятно. Она может остановить партнера. Есть такое, как остановка танца прямо на танцполе, если вы чувствуете, что к вам идут определенные сексуальные домогательства. Мы, э, мы не являемся, грубо говоря, в этом контакте сразу же доступные. Нет. Вот как раз вот это вот обман. Обман зрения, что как раз вы должны быть очень заботливы, очень э, э, толерантны с партнершей, чтобы вы все-таки э, показали себя как партнер, который танцует.
Я зрозумів, що для того, щоб розібратися у цілому у кізомбі, треба піти і займатися, тому що у двадцять хвилин програми вмістити це просто неможливо.
Совершенно верно, совершенно верно.
Давайте повернемося до а, того, заради чого ми. двадцять, а, коли? двадцять третього березня.
двадцять третього березня у Чернігові буде цілий майстер-клас, вечірка, кізомба-вечірка. Що там буде? Можливо, Юлія, ви почнете і далі по черзі розкажете, чого очікувати.
Так, це один з нових проєктів Ріти. І починаємо ми саме з Чернігова. Буде шість майстер-класів за різними напрямками, саме кізомби. І наприкінці буде велика вечірка.
Всіх запрошуємо на майстер-класах. На майстер-класи можуть прийти всі бажаючі, навіть ті, хто ніколи не танцювали, взагалі не ставали в пару. Розкажуть, як стати, як себе тримати, і вже на вечір, на вечірці можна буде спробувати це. І е, саме для тих, хто вже танцював якийсь інший танець, чи хоче свої е, навички е, покращити, то на цих майстер-класах теж буде що йому е, знайти нового і примінити вже саме на вечірці.
Чи треба партнера з собою мати вже?
Чи ви видаєте
Чи можна десь там знайти буде?
А, партнерів не
партнера?
Ска- Скажем так, что, в принципе, если у вас есть а, друзья, с которыми можно прийти, ж- желательно, но не обязательно.
видаємо.
Но э, в любом случае, ва- если есть возможность с друзьями, а, с мужем, э, с подругой, с другом прийти, пожалуйста, да. Но у нас нету такого обязательного требования, что вы должны только приходить со своим партнером.
Там буде щось поїсти? Просто це важливий пункт для чоловіків.
Юля, <laughs> нас покормят?
Якщо там є щось поїсти після такого стресу, а повірте мені, це стрес для першого разу, коли приходить чоловік і потрібно зразу бути таким, то треба заїсти.
Там є буфет. Не надо будет сразу, прямо так сразу, спокойно. <laughs> Спокойно.
<laughs>
Там є буфет, можна буде щось собі
О, о,
Все.
прикупити.
все.
Все, що ти хотів знати.
Покушать, пообщаться, познакомиться, увидеть действительно.
Так.
Приезжает. На самом деле проект э, действительно очень огромный э, в контексте того, что, э, ну, учитывая мою безумную любовь к этому танцу, а, который, как я говорила, меня полностью поменял с моей профессией. И я, наверное, надеюсь, Юля может сказать, что заряжаю людей, которые со мной рядом, э, этой же любовью, наверное.
Зараз.
Вот. И, наверное, сейчас очень важно приехать к вам и хотя бы попробовать поделиться этим состоянием. В первую очередь важно нам это сделать, а, дать почувствовать, что это такое, то, что мы сейчас рассказываем коротко. И мы едем.
А чого з Чернігова почали?
А в чем мы с Чернигова начали-то, а, Юля?
Тому що, тому що я до вас дуже часто приїжджаю, прийшла черга, щоб ви до мене приїхали у гості.
Вот. На самом деле, да, Юля просто у нас а, такое сердце и душа Чернигова и любовь к Kizomba, которая постоянно на всех наших мероприятиях, на вечеринках, на фестивалях. И в данном случае мы не просто приезжаем как э, в составе преподавателей, мы приезжаем вообще в, ог- в огромнейшем составе. Я считаю, это будет очень классный, классный проект.
Хто буде? Презентуйте.
Это будет э, две команды. На сегодняшний день у нас есть две команды. Это Равада Team и Ukrainian Taxi Dancers Kiss Team. Я являюсь основателем. Это команда сильных танцоров, людей, которые пришли в танец ра- тоже разных профессий, разных специальностей, но они сейчас э, живут этим, и они едут. У нас семнадцать человек. У нас приезжает семнадцать человек.
Ого, я знаю, що з вами ще буде ще один хлопець, ще один діджей, так? Ну, там у вас ще написано.
Да, Гай. Гай, Гай будет, да, также очень известный диджей. Вот, и э, Марк Энтони тоже у нас э, диджей, к- как мы уже говорили. И поэтому вы получаете такое, знаете, как состояние, а, когда приезжаем мы все, люди, которые готовы рассказать, Показать, научить, поговорить, потанцевать. Вот. И, конечно, двадцать третьего числа мы будем очень безумно рады, если мы сможем увидеть.
Е, Також хочу додати, що і Ріта, і е, Марк являються представниками е, великих фестивалів, які вони проводять в Україні. Це е, у Ріти Welcome Kiss, а у Марка е, е, Kiss Dance Fest, е, де, е, е, де можна е, покращити свої навички з е, цього напрямку саме танцюваль- е, танцювального та провести дуже файно час, тому що на ці фестивалі приїжджають дуже багато людей з різних країн, не тільки з України, і з Іспанії, і з Італії, з Франції, з Португалії. А, Це місце, де можна знайомитися, де можна спілкуватися, де можна танцювати. Це дуже супер е, івенти, і ми вас запрошуємо. Приходьте.
Ви так розказуєте смачно про це. А я вам відкрию таємницю, ви ж нас не бачили, поки ви танцювали до нас спиною, тут Аліна вже розминалася. Що я хочу сказати?
Так. Танок заводить відразу.
Я, я хочу запропонувати, щоб Аліна вже розім'ялася. Дівчина готова?
Е, я думаю, що Павло так само зможе.
Ми можемо одночасно.
Е, маленький невеличкий майстер-клас для нас зараз, щоб ми зрозуміли, що ж таке Kizomba.
Отлично.
All right, let's do it. First, we need,
Для початку нам потрібно вибудувати зв'язок. Зв'язок очима чи тілом? Всім.
Окей.
all right, so take your right hand.
Покладіть праву руку, ліву, ноги разом.
Mm-hmm. Good, left hand.
Не занадто близько, але й недалеко. І не забувайте посміхатися.
Okay, the first step we're gonna learn is,
Перші рухи, які ми вивчимо, базові, повільні.
is a slow basic. So you will start,
Ми починаємо з лівої ноги, а дівчата з правої.
start with the right. We step slow,
Загружаю ножку. Угу.
Повільно.
leva, prava, leva, good.
Левая, правая. Ровненько. То есть очень важно синхронизироваться.
Prava, leva, prava, good.
Раз. Вот.
Uh-huh. Mm-hmm.
Ось у нас виходить.
Да.
Okay.
Вот. Супер.
Now what you want to do is you want
Вам треба так танцювати, ніби ви ходите. Природньо, ніби ви прогулюєтесь.
just walking on the spot.
Угу.
Uh-huh. Okay, basic two.
Друга вправа. Робимо крок вліво,
To the left.
Остайтесь на
Left foot.
Угу.
No, no, here, step out.
ножку.
А, окей.
И
Good. Step.
лівою ногою, крок назовні, крок всередину, крок назовні правою ногою, крок всередину.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. І зупинились.
Okay?
Yeah.
So let's do basic one and then basic two.
Первый сначала.
Угу.
Wait.
Угу.
And one, two, three, four, five, six,
Угу.
Ми вивчили базові елементи.
basic. One, two, three, four, five, six, seven, stop.
Мужская Саида.
Угу.
Марк хочет показать.
Saida means to exit.
Саїда означає ніби вихід, коли я рухаюсь вперед, а партнер рухається назад правою ногою, і вихід лівою ногою. А права рухається назовні, і з'єднуємо стопи.
Left foot. One and two,
А, угу.
Два. И три.
three, four,
И зашли. И вместе.
Угу.
Пять, шесть, семь, восемь. В сторону. Четыре, пять, шесть, семь, восемь. Мужская. Женская.
А, ага. А, забув?
Еще раз.
Я забув жіночу саїду.
Отлично. Пробуем еще раз. На месте. Готовимся.
Жіночу чи хлопчу?
На месте первый.
Угу.
Первый. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. В сторону. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Мужской выход. Три, па, па. Женский.
А?
Та-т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 а.
Насправді це доволі, доволі легко, але не за п'ять хвилин. <laughs> Я так думаю. Дякуємо вам. Я вважаю, що цьому можна навчитися, але трохи більше часу потрібно поділити. Друзі, ми вас запрошуємо двадцять третього березня на навчання цьому величезному та палкому танцю.